Обласна державна адміністрація є тим органом виконавчої влади, що реалізує цілий ряд повноважень у сфері земельних правовідносин. Ми надаємо земельні ділянки у власність, ми надаємо земельні ділянки в постійне користування, ми маємо повноваження щодо купівлі-продажу земельних ділянок. І, власне, правильно розробити механізм і забезпечити цей напрямок роботи є однією із наших функцій. Більше того, з основної діяльності обласної державної адміністрації трохи менше третини – це розпорядження саме у сфері земельних правовідносин. Але <clears throat> в нас виникають певні проблеми із реалізацією даних повноважень, і ми намагаємося якимось чином ці проблеми вирішувати. Хотіла б зосередити вашу увагу на тих проблемах, з якими ми стикаємося. Перша проблема – це чинне законодавство. Я не відкрию секрет, оскільки земельне законодавство у нас характеризується досить частими змінами, і ті підходи, які напрацьовує законодавець, у нас постійно змінюються. Особливо гостро це відчувається тоді, коли повноваження від одного органу у сфері земельних правовідносин переходять до іншого органу. Тут треба трошки знати механізм отримання, як ми говоримо, землі або земельної ділянки, власне, так званої реалізації права. Ну, що включає реалізація права на отримання землі? По-перше, треба звернутися, я наголошую, до уповноваженого органу на отримання дозволу щодо подальшого оформлення земельної документації. Треба цей дозвіл у формі рішення відповідного органу отримати, тобто буде документ про надання дозволу. Далі, той суб'єкт, якому надано дозвіл, повинен забезпечити розробку відповідних документів. Чи то це проект відведення, чи то це технічна документація, вже залежить в кожному конкретному випадку, щодо якої земельної ділянки йде мова. Далі відбувається затвердження такої документації і бажано, звичайно, якщо це йде мова про якісь землі промисловості, робити грошову оцінку земельної ділянки для того, щоб потім при укладенні договору не виникало питання, а за якою ж ціною буде надана чи продана ця земля. Далі йде, власне, укладання відповідного договору за результатами рішення про надання. Чи то це договір оренди, чи то це договір купівлі-продажу, ну або відповідна передача. Значить, все ускладнюється іншими юридичними моментами, які полягають в тому, що для того, щоб землю передати, надати і таке інше, її треба оформити. Земельна ділянка має бути зареєстрована в державному земельному кадастрі, так? І на земельну ділянку треба зареєструвати так зване речове право. Речове право.
Речове право, знову-таки складна категорія, є поняття первісного речового права і є поняття похідного речового права. Первісне речове право. Орган виконавчої влади, який розпоряджається земельною ділянкою, або орган самоврядування, він має так зване первісне право на земельну ділянку. Це його право. Спочатку треба зареєструвати цю земельну ділянку право відповідного органу. Вже потім треба зареєструвати похідне право для того суб'єкта, якому фактично надана ця земельна ділянка.